Країни Європи, вони свої проблеми з демографією цілком рефлексують. От теж просто як там приклад для мозаїки розуміння. От поляки, вони самі, ну, польські, скажімо так, військові аналітики, польські просто військові там командири, вони в відповідних публікаціях проговорять історію, що, наприклад, от їм краще набирати там 30, ну, в сегменті там 30-35 плюс чоловіків, ну, тому що вони ще в гарній фізичній формі, там вони психологічно стійкі, більш придатні до виконання завдань на полі бою. Ну, відповідно, тут вони намагаються робити ставку скоріше на якість, аніж на просто кількість людського капіталу. Ну, бо вони розуміють, що колись там, можливо, за часів Варшавського договору в них там армія була 400 тисяч, прям це ж егегей, але реальна боєздатність цієї 400-тисячної армії, ну, викликала питання. Тому от наші ближні сусіди, поляки, вони розуміють, що якби треба шукати баланс там, де реальні оборонні задачі, демографічний ресурс, ну і можливості їхнього якісного виробництва. Нам тільки ця думка про те, що там якось треба шукати баланс між там демографією, можливістю використання і якісним співвідношенням, що вона тільки доходить. І ми тільки через цю призму починаємо дивитися на світ. Хоча маю сказати так, що навіть до сьогоднішнього ефіру ця думка, що в країнах Заходу теж не так гарно з набором в армію, як у нас, хоча вони нас повчають, ну ця думка не дуже була популярною, скажу по власному досвіду.